Увазі диван Riviera Long. Чому Long? В стандартному дивані три секції. Одна, друга, третя. Під замовлення клієнта ми зробили четверту секцію. Так. Що ми можемо розказати за цей диван? Дуже зручний, дуже зручний, дуже м'який, спинка м'яка. Зроблені, бачите, тріскач, тріскачки. Як то будуть. Навіщо вони робляться? Ці тріскачки робляться для того, щоб, допустимо, ця велика тріскачка. Отак вона регулюється, отак вона виставляється. Допустимо, людина хоче подивитися телевізор. Будь ласка, поставив тріскачку, якщо у тебе телевізор там, ти отак лягаєш і без подушок, будь ласка, відпочиваєш. Треба тобі такий наклон, такий. Треба отакий, зробив, значить, отакий наклон. Для того тріскачка виконує свою роль в дивані. Також ми маємо короб для білизни, дуже великий і зручний. Дуже велике, гарне спальне місце. Одніми пальчиками, бачите, відкривається. І отак закривається. Ось. Дуже зручно, дуже удобно. Дуже велике спальне місце. Так що купляйте дивани від Агат-М, самі найкращі дивани в Україні і в світі. До побачення!